Олександр Кодола, Чернігівщина, двісті дев'ятий виборчий округ. Шановні колеги, дорогі громадяни України, до мене, як до народного депутата України, майже кожного дня постійно звертаються наші українські воїни, добровольці, волонтери з проханням допомогти захистити їх громадянські права. На жаль, ті люди, ті герої, які сьогодні захищають нашу країну, не завжди отримують неупереджене і адекватне відношення до себе. Зокрема, до мене звернулися члени громадської організації «Щит сорок один», що з Чернігівщини, учасники бойових дій, колишні військовослужбовці, які просять допомогти їх бойовому побратиму, волонтеру і добровольцю з Ніжина Сергію Смоляру. Вони просили мене звернутися до органів слідства, прокуратури, суду для заклику щодо об'єктивного та всебічного розслідування справи Сергія Смоляра, справа якого сьогодні розглядається Чугуївським міським судом Харківської області. Цей військовослужбовець звинувачується у скоєнні тяжкого злочину. Після звернення до мене членів громадської організації я вже звернувся з листом, з депутатським зверненням до Генерального прокурора з проханням під час підтримання державного обвинувачення в суді забезпечити саме об'єктивність здійснення судового розгляду цієї справи. Розгляд звернення вже є на контролі Генеральної прокуратури, а зараз я хотів би передати слово бойовим побратимам Сергія Смоляра, це учаснику АТО Анатолію Сліпаку і Прощенку Станіславу. Будь ласка.
Нас сюди привела біль і біль за свого бойового товариша, за Сергія Смоляра, ще чотирьох наших побратимів. У дві тисячі чотирнадцятому році так трапилося, що вони були спровоковані на протизаконні дії і були заарештовані. Третій рік вони знаходяться у Харківському СІЗО, триває судове провадження, якому не видно ні кінця, ні краю. Я хочу звернути увагу на те, що це був чотирнадцятий рік, коли Батьківщина позвала хлопців на війну, але не сказала, що війна – це війна. Хлопці поверталися із короткої відпустки, були спровоковані сепаратистами на дії ці протиправні і вели себе так, психологічно ще перебуваючи там на лінії зіткнення, вели себе так, якби, як, так, якби вони вели себе там в бойових умовах. Хотіли, ми дуже сильно сумніваємося в тому, що розслідування було неупередженим, тому що під час арешту ті працівники міліції, яких заарештовували, їм відверто говорили, чому ви сюди приїхали? Якби не ви тут, то тут би вже були б російські танки і ми б жили б уже в Росії. Але це, це проблема не тільки наших п'ятьох друзів, це проблема десятків учасників бойових дій, які тим чи іншим чином десь оступилися і зробили протиправні дії. Ні наше українське законодавство не враховує, ні органи, які це розслідують, ні суди не враховують психологічного стану хлопців на той час.
Б'ємося, як риба об лід, об стіну, а хлопці третій рік сидять. Хотілося, щоб спільнота, щоб ті е, структури, від яких це залежить, звернули на це увагу і все-таки ці проблеми вирішувалися. Тому що за цей час, що хлопці сидять в СІЗО, з ними сиділи і сепаратисти, яких е, дуже швидко повипускали. То виходить, що наші хлопці що, гірші? За цей час і помінявся, мабуть, і судовий корпус, і все, але відношення не змінилося. І
Зараз зміна законодавства, люстрація і зміна була суду. Весь суд починається спочатку. Тобто хлопці висиділи більше двох років, вони ще, не отримавши терміну, вони вже сидять. Але суд починає спочатку все. Тобто вже два з половиною роки майже сидять, і скільки будуть ще сидіти, ніхто не знає, тому що суд все починає спочатку. Затягування йде однозначно, суд є неупереджений однозначно. Розслідування йде з порушеннями, адвокат звертається постійно з клопотаннями, практично нічого з цього не доходить до суду, щоб звернули на це увагу. Звертаємо увагу всіх і правоохоронних органів, і прокуратури, і депутатського корпусу конкретно по цій справі, і змінить, можливо, зміни в законодавстві до всього, до всієї цієї ситуації, тому що хлопців дійсно дуже багато, таких, яких оступилися, особливо чотирнадцятий рік, який був дуже важкий. Людина, так, поважна, Сергій Смоляр дійсно це непроста, неоднозначна людина для міста Ніжина і для Чернігівської області. Це був волонтер до війни, навіть під час війни, коли ми разом з ним були в бойових діях, він все рівно допомагав батальйону, на що є і грамоти, і подяки від командування, як волонтеру, як бійцю, і від нашого депутатського корпусу міського є теж подяки, грамоти. Людина дійсно в місті була поважна. Але я ще раз кажу, що, але я ще раз кажу, що це проблема не тільки Ніжина, цих наших хлопців, а проблема всієї України, багатьох хлопців, особливо як це чотирнадцятого року, коли ситуація була неоднозначна і війна не називалася взагалі війною. Тому таке наше прохання, таке наше звернення. Дякую.
Ну, власне кажучи, в підтримку наших громадян. Ви знаєте, от неадекватність оцінки ситуації, яка відбувалася у дві тисячі чотирнадцятому році, не, коли політична еліта не назвала війну війною, що буде довго відгукуватися тяжким, гірким ехом в наших головах, наших серцях, в законодавстві. В результаті страждають невинні люди, ті хлопці, які прийняли перший виклик війни, захистили свою батьківщину і відкрито сказали, хто є ворог в цій країні. Тому ми будемо, власне кажучи, депутатський корпус, наші колеги будемо постійно тримати на контролі такі випадки.